Ай. У нас тут черговий не гайд. Цього разу ми погрались Spectral Throw новим of Trarthus. Це був хороший build. Поїхали дивитися, як це воно було. Зробив я ось такий от build про новий Spectral Throw of Trarthus. Чим він відрізняється від звичайного, зразу скажу, що звичайно ви кидаєте, і він кудись летить, і поки в когось не хитне, там, ну, далеко летить. Цей летить туди, куди ви нажмете його відправить. Це в ту точку, і там зупиниться, і буде secondary projectile и пулять, такі як міні-тотем. Що ви кидаєте кучку цих, і там secondary projectile и летять, як ви бачите на екрані. Плюс він зразу main projectile може бути тільки один по стандарту. Якщо ви додаєте extra projectile и, це буде додаватися secondary projectile и. Але є нюанс, що якщо ви projectile цей сплітите sniper маркою, наприклад, це саме логічне, то буде з цих secondary projectile ів потім два чи три, якщо ефект марки. І це чого ми Deadeye бейсовий, то що у нього є ефект марки, щоб цих projectile ів було більше, і тоді secondary projectile ів теж більше, відповідно, робиться. Це така ідея була така цього билда. Як ви бачите, на екрані кучка шилди валяється. І вони всі пускають secondary projectile и. Так от. Build вийшов непоганий. Я не скажу, що сильно хороший, але непоганий. У нього були трошки недоліки. В основному недоліки, що це цей щит юзається, який смішний, який я потім покажу. Який робить, що коли ви не блочите, ваш shield не працює взагалі. І ви періодично не блочите, а лайфу максимально не дуже багато. Це Deadeye, щоб sniper марки ефект був, дефенсу не так багато. Я постарався там зібрати Endurance charge і якісь, Armor Evasion підзібрати, то було нормально, але інколи бували інциденти, що ой, трапився інцидент, щось таке. Але в цілому і боси вбити можна, і damage у нього дуже приємний. Тобто, в порівнянні з звичайним Spectral Throw, якщо брати, у звичайного Spectral Throw clear простіший, приємніший грати ним просто. То що вам ви просто в сторону моба кидаєте цей щит. Цим щитом. Як це? Не Alt Quality, не Transfigured, щитом of Trarthus, скажімо так. Надо целиться, куди ви хочете попасти, і туди й полетить щит в ту точку. Мені незручно трошки так грати, але таке, це невелика проблема, чесно кажучи. Просто та. І зато цей щит робить більше single target и набагато, ніж звичайний Spectral Throw, і це прям замітно, що actually боси вмирали достатньо швидко, коли ти стоїш біля них близько. То що є ще нюанс. Оці projectile и, які засплічені вилітають із моба, боса, ну, по кому ви кидаєтесь, якщо ви можете замітити, можете замітити, коли я б'ю босів. Чим ближче ви стоїте до боса, тим більше він. Не так, не більше. Тим ближче він до боса вилітає на меншу дистанцію. А чим меншу він дистанцію від боса вилітає, тим більше шанс, що secondary projectile попаде по босу, а не кудись полетить. І відповідно, якщо ви стоїте прямо впритик до боса, ці secondary projectile, ну не secondary, а засплічені projectile снайпер марки спавняться прямо під босом, і вони всі там попадають, і там damage прям хороший робиться. Ось такі от механіки смішні. Так що да, single target у нього достатньо хороший, якщо ви можете стояти біля боса близько і тикати йому. Ну да ладно. А в цілому білд веселий. Мапився непогано, не так, як звичайний Spectral Throw, звичайний прям дуже хорошо мапиться, ну непогано. Босив хорошо, single target нормальний, дефенси окей. Що ще надо? Я не знаю. Вроді норм білд вийшов. Можу рекомендувати. Кого цікавить таке. Тоді поїхали, буду показувати, розказувати, як я його робив. І так, ось мій character. Будувався він, ну, це ось мій скіл, кидаємо. Він такий вісить і пуляє secondary projectile и. І снайпер марки оцих щитів робиться багато. Тобто вони попадають в моба, діляться на пару, в залежності, скільки у вас ефекта марки, і тоді всі оці secondary projectile и починають всіх там хитать, перехитать все. Звучить прикольно. Гралось теж прикольно. Так от, будувався цей shit throw, як він скелиться, і так як і звичайний shit throw, від Armor Evasion на щиті ви отримуєте демеджі. І ми вибрали ось такий щит, ну це стандартний щит для такого типу білдів. На ньому є багато армора, що дає набагато демеджа. По-друге, на ньому багато шилда є. Щоб перебити цей щит в цьому білді, треба якийсь мірорний щит прям скрафтити. Mirror tier щити. Так от, в цьому щиті є багато шилда. Для чого shield? То що на самому гемі shield нам нічого не дає. Тут від як його, 3-5 phys демеджа per armor or evasion на щиті. Але існує ось такий jewel, який дає нам за Energy Shield base кріта, то що base crit у цього скіла 0. Якщо ви не ставите цей jewel, ви ніколи не крітанете. І 4 crit multi base per 10 шилда. І відповідно виходить скільки? Там десь 6 чи 7 base кріта і кучка crit multi якась сотні чи скільки. Що приємно, це з цим щитом виходить і демеджа, і кріта, і crit multi багато зразу робиться. Є чудовий щит. Тільки один нюанс цього щита, люди деякі не знають, base percentile. Оце, як ви бачите, armor 167, 146 ролиться, і shield 30-35. Важливо, чим побільше. То що самі роли на щиті нічого не роляться. Тут 1000 armor шилда. І оцей base percentile, це якщо ви мінімальний і максимальний рол візьмете, там різниця буде відсотків 10 чи 15 демеджа. Так що це важливо. Такий от нюанс, то що це Sacred Orb ролиться, якщо ви щось захочете самі ролити його. Ну да. Так от. Що далі? Це щит до цього.
Можна замітити, у мене є смішні гловуси. Багато людей не знають, що вони існують. І, може, для цього є непогані причини, але я вирішив з ними пограти. Що вони роблять? Вони дають баф. Як ви бачите, rotating buff, кожних 6 секунд міняється баф. І ви отримуєте є Frenzy, Endurance or Power Charge, ну, Power бафи. Коли у вас активний баф, наприклад, зелений Frenzy дає, синій Power. Коли він активний, у вас є шанс отримати charge on hit. І ми хитаємо, ну, як ви бачите, цих projectile ів кучі літає. Ми хитаємо часто, це гарантовано у нас завжди максимум чаржу, якщо ми отак б'ємось. Але для цього треба нюанс, то що бафи ці, як його? Чаржі висять по дефолту 10 секунд, а баф ротейтиться кожних, получається, ну, 6, 6, 6 секунд. І відповідно треба взяти mastery, яке робить якраз charge duration, щоб підтримувати sustainability charge, то що без нього не вийде. Такий от нюанс є. Ну і тут, в принципі, непогані нодики. Я френзіки поклікав, оскільки у нас є чаржі, тут Endurance поклікав, тут френзіки. Так то ж frenzy приємно. І це такі гловуси смішні. Але це не головне, ну як, це приємний бонус, чого я їх брав, вони charge генерять. У нас щит дає багато шилда. І просто вейстить shield не хотілося. То що, якщо у нас не буде ніякого recovery шилда, нам знімуть щит, і він ніколи не зарекчаржиться, то що нас постійно там хитає, що ще щось робиться, це неприємно. Ці гловуси — це один з небагатьох сурсів отримування Energy Shield on Hit per Attack. With Attack. І ми хитаємо багато разів, це дуже гарно сустейнило мені shield. Плюс там ще life sustain теж на них є. Ну і life, в принципі, просто приємні гловуси. Тобто вони мені дають sustain на кучу лайфа і шилда, шилда, якого знайти складно було. І малачай оцей Endurance buff, який сустейнить мені всі чаржі. Прикольні гловуси, мені сподобалось. Ну, я ще там корупту взяв на них. Якщо ви не хочете ці гловуси, вам прийдеться йти от сюди і брати оце, Ghost Dance и. Щоб рекаверить shield, то що по-іншому, я не знаю, ліча маловато відчувається, якщо чисто ліч десь взяти. Да. Так от, да, Ghost Dance и. Але я вибрав гловуси, і вони мені сподобались. Мені здається, замінмакшений чар буде рарні гловуси юзати з конвертом, там, з демеджами якимись, ще з чимось, але прикольні гловуси я вирішив поюзати, ні разу їх не юзав, мені сподобалось. Тоді, якщо ми вже до гіра тут роздивлюємося його, то Йокі. Хороший амулет, дуже багато демеджа дає. Дає damage, дає нам шок, тобто у нас весь damage cold, а Йокі дозволяє нам шокати, що дає кучку демеджа, шок куча демеджа, і ще й enemy take демеджа за кожен елемент, який є на enemy. І відповідно він дає У мене є шок з Йоки, я взяв чуть-чуть Fire Damage, ось Physic Extra Fire на ботинках, і ми чилим фрізим просто cold damage нашим дефолтним. Це багато демеджа амулет. Ще можна було Scorch мати, якщо б я мерка використовував, але я на цьому чарі мерка взагалі не використовував. Але теоретично, якщо ви будете грати, можна просто мерку натягнути, ну, у мене тут немає. Мейвіновські ботинки, які Scorch накладують, що було б достатньо сильно. Але я не хотів, щось мені на цьому чарі було лінь мерком займатися, чесно, я просто бігав би мобу. То це ще б і Йокі допомогло, і Scorch демеджа додає, що приємно. Да. Щось ще смішних gear є. Ну, просто багато Armor Evasion gear, багато. Я просто хотів defensive і вирішив постакати Armor Evasion, я використовую всі аури ці дефенсні, і чар вийшов, ну, окей, defense, я б не сказав, що чудові. Як я вже почав говорити, до речі, да, щит робить смішні речі, на ньому написано, що damage taken from blocked hits не пробиває shield. Тобто він просто, ну, як звичайний damage отримуєте. І damage taken from unblocked hits вважає, що у вас шилда нема. Тобто, коли ви не зблочили, вважайте, що шилда нема. І дає він Glancing Blow. Що таке Glancing Blow? Це ось цей нодик, який даблить вас шанс to блока, але ви отримуєте damage, коли блочите. То ви не весь damage блочите, а тільки частину. І того бажано робити побільше блока. Я назбирав 76-60, можна було докапати це теж, але я зробив так і нормально. Того я теоретично кажу, що на чемпіоні це б могло бути набагато прикольніше, крім того, що чемпіон сам по собі має там Fortify і дефенси. Ще можна вкрасти у гладіатора нодик, та й що дає lucky block, і мать багато блока, і тоді shield actually буде прям рідше будуть моменти, коли ви не зблочили, і у вас залишилось 3 лайфи активного дефенсів. <laughs> Це такий от щит, він, чесно, достатньо неприємно грати з цим щитом. Якщо у вас небагато дефенсів, то що ви надієтесь, що shield щось робить, а він періодично не робить, і ой. Ну да ладно. Це шапка Armor Evasion, так само, ну там Life і Suppression, це все просто базові речі. На ботинках Avoid елементів, на ботинках Avoid елементів, на дереві Avoid елементів є тут трохи, 20 ці нодики дають, і десь є Jewel я вставив, який дає Avoid елементів від Suppression, це я так за Avoid елементи. Ну, а решта це Suppression Resist, Suppression Resist, Damage Resist, там, ну, все, що треба, Damage, якісь резисти, таке. Що ще смішного є, це ось це. Палка в мене смішна. На палці дуже прикольний мод Hatred Effect. Hatred багато демеджа дає, аура. Того я хотів Hatred Effect, і це на редімеровській палці спавниться. Як цю палку крафтить, в мене є навіть відео, але я не рекомендую цю палку крафтити, чесно. Я не знаю, що я рекомендую на місце палки цієї ставити, то що цю палку скрафтить в середньому дівайну, я не знаю, 20, 30, 40. А вона дає не набагато більше демеджа, ніж якась, не знаю, Я навіть не знаю, принцеса. <laughs> Я б сказав би, є унікальна палка за один хаос, яка дає 30 phys extra cold, що вже, типу, ну окей. Чи що там, чи Prismatic Eclipse, який дає 30 increase attack speed а, чи ще щось. Ну, коротше, палка хороша, але це прям супер endgame апгрейд. Розказувати, як не крафтить, я не буду, але я скрафтив атак, і, як ви бачите, у мене тут якийсь рандомний spell damage, це я надіюся, як його, Veiled mod отримати на ньому, і в мене не пішло. Так що, да. Я надіюся там cold damage отримати, але я занвейлив spell damage і не зміг накрафтити cold damage через це, не рекомендую. Якщо ви будете щось анвейлити і вам не те, що надо, хитнулось, то анвейліть якийсь рандомний attack mod, чи там physical, чи ще щось, щоб могли накрафтити cold damage, то що мені прийшлось крафтити damage з атак. Такий от інцидент. Ну, палка в цілому ось така, і вона дає мені hatred ефекта, physic extra damage, що, ну, окей. Дає хорошо damage, але крафтиться дуже складно. Кому цікаво, листайте на ютубі, у мене десь є відео про це. Там нічого складного, але дуже дорого. Отак. І це з gear а цього все. Jewel и ще в мене є смішні. Тут, як ви бачите, круг в кругу, а в кругу круг. Да. Що це таке? Це я шукав, де мені знайти конверта, оскільки зазвичай люди на гловусах беруть конверт, а в мене його нема, то в мене Watcher дає до 40 конверта, у мене 39, Mastery дає 40 конверта, ми Physical Damage базовий конвертимося, це 80, надо ще десь 20 знайти було. Теоретично можна на палці мати, якщо на Awakener орбить, але це прям там ще дорожче робиться крафт в мільйон разів. І я сказав, ну його, і щось думали з чатом, і чат мені придумав, як що це чат допоміг. Є на такому jewel і, ну оцей, на цьому, на доря, як його? Glorious Vanity Jewel є нодик, який каже, що цей, ось цей 10 конверта плюс cold damage дає, що крепко. І я таких два знайшов. Знайшов jewel, на якому два цих нодика є, плюс щось корисне ще на інших нодиках. І взяв їх. Як я їх взяв? Тут така от комба, що ось цей jewel конвертить ці нодики в радіусі, а ось цей jewel дає мені взяти нодики ці, не ідучи до них, не тратячи поінти. Impossible Escape, Elemental Equilibrium дозволяє мені будь-який з цих нодиків брати, не клікаючи, ну, весь шлях до нього, і того я взяв тільки хороші нотейбли. Тут ось Life плюс Leech, тут convert, тут convert, тут Cold Damage і Penetrate. І на наступному левелі, якби я був, я ще би, якщо би я левелапнувся, ще ось цей Cold Damage і Penetrate, це багато демеджу можна було взяти. Ну, ви що знайдете, те знайдете, ну ось така комба є, знаєте, що можна робити конвертить, а потім з Impossible Escape брати нодики. А, да, ще достатньо важливий є runecraft у такий 10 more attack speed а з офхендом, а ми б'ємо щитом іменно. Тобто weapon ваш, ну, робить як просто стати дає, weapon вас не рахується для демеджа, іменно ви не weapon ом хитаєте, того це просто 10 more attack speed а. Що приємно. Теоретично мене ГГГ ще заскамили, то що тут є такий runecraft, що каже бафи на you expire slower, buff debuff expire faster. І оце баф, воно зеленим обведено, це баф.
Але чогось на нього цей runecraft не працює, я не знаю чого. Теоретично, це воно мало оверлапиться краще. І якби цей runecraft працював, то навіть вам не треба було б це mastery, щоб charge перманентні мати завжди. По моїм підрахункам. Але прийшлось викручуватися, то що ця не працює, і це навіть можна респектнути, і да. Ну да ладно. <laughs> А що тут ще є? Watchers, цей jewel, кластер якийсь тут просто приємний. Ще щось є. Куча аура нодиків. І щоб аури всі влізли, які я хотів, і да. Наче таке все. Я кажу, просто приємний чар. Приємно мапився, приємно босив, але нічого прям не вау. Отак. Не мапиться він не вау, не боситься він не прям вау, то що дефенси, щоб босить вау не хватає, щоб стоять під босом і дамага видавати. То що ваш дамаг прям хороший, коли ви біля боса близько. Того ви, якщо ви actually плануєте босить сильно, то можна навіть point blank клікнути, то що ви маєте стояти близько до боса, щоб дамаг у вас був великий, щоб ці щити далеко не відлітали від боса, коли вони будуть сплітитися sniper марки. Так. А, ну і ми Deadeye. Що Deadeye, щоб марки ефект, це головна причина, sniper mark ефект я хотів. Плюс Tailwind хороший нодик, плюс chain з кліром допомагає. І це, ну, типу, чуть-чуть інколи допомагає, але це вже я клікнув або клікнуть. Чесно кажучи, я потім поняв, що треба було це клікати замість цього нодика. І отримувати. У нас frenzy генериться і так, і так, і це пофіксило мені accuracy. То, що у мене було б 6 frenzy чарджів, це 30 more accuracy, можна було не шукати accuracy десь на гірі. Замість цього поінта це було б краще, але я вже це зрозумів, коли я закінчу з персонажем. Так що да. Рекомендую замість цього взяти френзік. Якщо у вас є генерація accuracy, як у мене, наприклад, з Ловусів чи ще з іншого місця. Якось так. Тоді, так, такий от мене чар вийшов. Мені сподобалось в цілому, можу рекомендувати чара. Залишу я вас тут з моїм убер-бубер елдеркілом, подивитись, як босилось мені. В принципі, було норм. Всім дякую за увагу. Почуємось. Bye! Арти на donation карточках, да. Це хто не бачив, можете сісти пороздивлюватися, буде смішно. Запевняю. Ау. Боляче. Якщо я не зблочу, то він мене ваншотне по ідеї. Just block. Trust. In block we trust. А, чуть не здуло.
Ей, він. О, я його зафрізив, він майже сирнув, я не замітив, що там зверху дурак заспавнився. Це був майже провал. Мажор Бергрейн. Може, і добавлять колись. А може, і ні. Так я думав, це якийсь цей Пірандус Бро. Що, який колись давно жив уже? Ні? Я думав, це так було. Друзі пострімили на раз. Ну, та, то. Таке. Я ніколи не розумію, на що на друзів фоловиться. Щось таке, ну це вже ладно. Ох уж ці любі друзі. Да, Дімон, на що на друзів фоловиться? Так. Уж ці друзі. Цьому чару чуть-чуть більше дефенсів хотілося б, щоб він міг стояти прямо впритик до боса і тата йому робить. То що чим ближче до боса стоїш, тим менше розлітаються щити. Ті, що снайпер марки, тим больніше вони роблять тоді. Ауч. Ауч. Хватить. Ауч. Задовбало. Незручна ситуація, ну ладно. Розмансив наче. Fuck you. Буде по центру лежать, що поробиш. Окей. Лови бурульку, да. Ні, відстаньте від мене. І тут шарик, і там шарик. Це прям fight шариків. У, нічого себе я, блін, задоджив. А де Елдер? А, він слемає. Я замітив. І цей слемає. Хватить слемать, дураки. Дайте мені поатакувати, а то я вже секунд 5 нікого не бив чи 10.
От шейпер гаду тікає. Все. Окей, night Deathless. Ну, я навіть непогано зіграв, доджив шарики. Єй. We honored. We honored і we rewarded. Чи ні? Ні, показалось, не rewarded.